Навіть згадувати іноді не хочеться. Тварин привозять настільки важких, що, ну, важко стримувати емоції, важко розуміти, що далі з ними робити, тому що там і психологічні травмовані, і фізично травмовані. І це щодня. Я не можу навіть виділити якоїсь одної історії. Навіть зараз буває просто, ну, боюся відкрити чат, тому що я розумію, немає кому вже допомагати, немає кому на кого брати тих тварин. Воєнні вони постійно просять. Волонтери, які лишаються зараз в Торецьку, в Часовому Ярі, в Константинівці, вони просто благають в Покровську: допоможіть, будь ласка, заберіть хоч одну тварину. Вони показують, в яких вони жахливих умовах, і ну, це вже просто неможливо.